Вітаю! Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску про таке. Тікали від війни, але вона наздогнала цю сім'ю у Дніпрі. Історію сім'ї переселенців дивіться сьогодні у випуску. Кривий Ріг та прилеглі містечка можуть залишитися без води. Він захищав Україну, а нині потребує дороговартісної операції. Історія бійця, який захищає Україну ще з 2016 року. 343-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних ударів, в тому числі по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка Донецької області. Також зафіксовано 4 авіаційних удари, 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів загинули мирні люди. Незважаючи на великі втрати, ворог продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про те, що відбувається вздовж лінії зіткнення, дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, минулої доби ситуація вздовж лінії зіткнення виглядала так. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії 9 районів населених пунктів Харківської області. Під вогонь потрапили Новоселівський і Стельмахівка Луганщини. За інформацією Генштабу, за минулу добу відбито атаки ворога в 7 населених пунктах Луганської області. На Лиманському напрямку під ворожий вогонь потрапили Новоєгорівка, Невське і Діброва на Луганщині та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка та ще 8 населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Сєвєрне, Авдіївка, Первомайське та ще 6 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали в тому числі Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка Донецької області. За даними Генштабу, нашими воїнами відбито атаки окупантів в 7 районах Донеччини. На Запорізькому напрямку ворогом обстріляно понад 20 населених пунктів, в тому числі Времівка на Донеччині та 6 населених пунктів Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Берислав, Антонівка та Херсон, а також Дмитрівка на Миколаївщині.
Цієї ночі ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії. Люди не ушкоджені. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС України в Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії, поціливши по самому Нікополю. Всі наслідки атаки по місту зараз з'ясовують рятувальники. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Влада закликає зробити стратегічні запаси води. Пошкодження окупантами запірних шандорів Каховської ГЕС призвело до надто швидкого руху води з водосховища та його обміління. Рівень водоймища зараз є критичним. Залишитися без води вже найближчим часом можуть Кривий Ріг, Апостолове, Зеленодольськ, Грушівська, Вакулівська та Першотравенська громади. Тікали від війни із зони бойових дій, але вона наздогнала цю сім'ю у Дніпрі. 118-й будинок на Перемозі, куди влучила ворожа ракета. У ньому мешкали і продовжують мешкати вимушені переселенці. Про одну таку сім'ю розкажемо у наступному сюжеті.
На момент вибуху ракети вдома був лише син Данило. Цей момент запам'ятався йому на все життя. Каже, тоді вдома не було світла, тож лежав на розкладеному дивані якраз під вікном. Там краще ловив мобільний інтернет.
Ну, мені стало холодно, я відійшов собі туди, там була розкладушка, я відійшов. Ну і коли стався вибух, одразу все вікно посипалося сюди, вилетіла рама, та ось ця частина двері, ну, злетіла з петель.
Уламки скла полетіли якраз туди, де перед цим лежав Данило. Каже, лише дивом залишився цілим. Вже потім вікна й двері вставили. Лише на вікні висить штора з ниток. Їх посікло уламками.
Оборванная веревочка. Вот здесь вот чуть ниже тоже оборванная.
Ця посічена штора вже стала для сім'ї своєрідним символом війни. Вона висіла у дитячій кімнаті в їхньому будинку в рідній Авдіївці. Тоді, після вибуху, з неї випутували уламки скла та дерев'яних рам. Тепер і тут її спіткала така ж доля.
Тут она у нас еще даже вот оборванная. Ниточки вот оборванные от осколков. Здесь вот оборванная. Ну так, если их поискать между ними, можно понаходить. И здесь то же самое они у нас пережили.
Сім'я Черкасових мешкала спочатку в Авдіївці у своєму будинку. Життя у гарячій точці не пройшло безслідно. Старший син вже по звуку визначає, які летять снаряди. Коли там стало зовсім гаряче, вимушені були покинути рідне місто. Кілька разів змінювали місце проживання, і восени їм дали можливість безкоштовно пожити у квартирі. Це 118-й будинок на Перемозі. Неначе і тут їх наздогнала війна.
Сейчас в любом городе что-то происходит, в любой город что-то прилетает. Поэтому сейчас спокойствие. Я, например, себя спокойно не чувствую нигде.
Глава сім'ї Євгеній 6 років працював пожежним рятувальником в Авдіївці. Вже тут, у Дніпрі, знайшов роботу в ДСНС. Щоправда, змінив спеціальність, буде працювати сапером. І тут війна внесла свої корективи. Каже, замінованість України забезпечить роботою його колег ще не на один рік.
Конечно, страшно. Я думаю, для сапера самое главное – это страх. Когда сапер перестает бояться, ну, необходимо менять профессию. Потому что самое главное безопасность твоя – это твоя личная, твой страх.
Однак, попри усі негаразди, сподіваються, що вже далі від війни нікуди не поїдуть. Планують залишитися жити у Дніпрі. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Криворізькому районі продовжують розміновувати громади. Керівник піротехнічної служби ДСНС Денис Наговіцин розказав, нині задіяно два відділення, а це 10 осіб для розмінувань громад району. Площі забруднені касетними снарядами та протипіхотними фугасними мінами ПФМ-1С із самоліквідатором. Небезпека таких ВНП у тому, що їх важко виявити металошукачами. Також додав, процес знешкодження вибухонебезпечних предметів ускладнюється погодними умовами. Заморозки погіршують пошуки. В Криворізькій РВА закликають: при виявленні вибухонебезпечних предметів одразу звертайтеся до органів місцевого самоврядування, в поліцію або до співробітників ДСНС.
Дякуючи Збройним силам України, які відтіснили ворога на більш безпечну відстань, і що в нас немає цих обстрілів, і зараз деякі громади з полегшенням вздихнули, займаються відновленням, але ще дуже-дуже багато роботи. То ще раз кажу вам дякую вам за те, що ви робите, тримаєте, і цим самим ми наближаємо нашу державу до нашої перемоги.
Мінекономіки України затвердило список автомобілів, з яких 2023 року буде стягнуто податок на розкіш. У документі йдеться про такі марки машин, як Mercedes, Porsche, BMW, Land Rover, Lexus, Tesla та інші елітні авто. Платниками цього податку є фізичні та юридичні особи, у тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні власні легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років, та середньоринкова вартість становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати. У 2023 році ця сума складає понад 2,5 мільйона гривень. Щороку до 1 лютого Мінекономіки розміщує перелік таких легкових автомобілів. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, який є об'єктом оподаткування. Він захищав Україну, а нині потребує дороговартісної операції. Дмитро Кібець із позивним «Дим» воював на Донбасі ще з 2016 року. У 2020-му повернувся до цивільного життя. Але коли ворог цинічно вторгся в Україну, Дим знову одягнув однострій. Через надмірні навантаження, виконання бойових завдань в надскладних умовах з носінням важкого бронежилету у Дмитра розвинувся деформуючий артроз кульшового суглобу 3-4 ступеня. Якщо своєчасно не зробити операцію, боєць зрештою не зможе рухатись. Але він мріє повернутись на фронт до побратимів. Тому збирає кошти на ендопротез вартістю 90 тисяч гривень. Детальніше історію воїна розкажуть наші журналісти.
Дмитро посміхається, жартує та намагається не показувати, що рухається через біль. Права нога функціонує десь на 60%. Будь-якої миті може заклинити суглоб. І тоді, зізнається Дмитро, наче скловати насипали всередину. Нога не повертається зовсім.
Пересуватися самостійно, ну, 200-300 метрів я можу. Далі починається трошки ламбада. І мені важко. Важко ступити. Я, ну, відчуваю себе неповноцінною людиною.
Дмитро Кібець на початку 2000-х працював на Росії і вже тоді зрозумів, вони нам не браття. А після подій у Грузії казав, що Україну чекає така ж доля. В той час навіть не думав, що стане військовим, хоча й цікавився військовою тематикою. Вважає, це його ДНК так готувало до війни.
Цікавився постійно темою мілітарі. Мені було все цікаво. І впродовж 12 років так сталося, що я моніторив стан і характер росту військ спеціального призначення Російської Федерації. Для чого воно мені було, я не знаю.
З 2014-го, коли з'явились зелені чоловічки, Дмитро активно волонтерив, а через 2 роки підписав контракт. Служив у 20-му мотопіхотному батальйоні 93-ї бригади. Після закінчення контракту поїхав працювати за кордон. Повернувся в Україну у січні 2022-го, бо відчував, скоро потрібно буде захищати рідну землю.
Я ще перед Новий рік казав, що буде війна. І 23 лютого у мене вже був зібраний наплічник з трьохдобовим комплектом, і я перебрав усі свої аптечки. Тобто на ранок 24-го, коли мені дзвонили побратими і казали, що приліти по Черкаському, по Києву прилетіли ракети і почалася війна, я вже був морально до цього готовий.
Кожен день на війні забирав здоров'я Дмитра. Почалися нестерпні болі у правій нозі. Приймав знеболювальні, але й вони не допомагали. Аби не стати тягарем для побратимів, Дим, зрештою, звернувся до медиків.
На якомусь етапі я зрозумів, що якщо ще день я буду терпіти, то хлопці будуть мене нести. А нести до дороги це десь 40 хвилин, а 40 хвилин ноші, поранений і 4 носія. То це групова ціль.
Лікарі поставили невтішний діагноз – потрібна операція, аби не стало гірше.
Має такий діагноз: деформуючий артроз кульшового суглобу 3-4 ступені, асептичний некроз голівки стегнової кістки. Якщо таких хворих не оперувати, в них продовжується больовий синдром, призводить до стійкої контрактури кульшового суглобу, і хворий далі не зможе самостійно ходити і рухатись.
Необхідне встановлення ендопротезу. Один такий вартує 90 тисяч гривень. Виплати від держави військовим по втраті працездатності затримуються. Але Дмитру не можна гаяти час, бо хвороба зачепила вже і ліву ногу.
Операція доволі складна. Тотальний ендопротез складається із чотирьох компонентів.
І операція продовжується протягом 1,5-2 годин з переливанням крові.
Дмитро мріє повернутись до лав Збройних сил, бо ж має достатній досвід, володіє чотирма мовами – італійською, французькою, німецькою та англійською. Проходив вишколи з іноземними інструкторами. Впевнений, йому знайдеться місце у війську, навіть якщо рухливість відновити не на 100%.
Але футбольчика ще зганяємо. І орків можна ще плющити без питань.
Дмитро готується до операції на правій нозі, проходить обстеження, а його друзі збирають кошти на ендопротез. Допомогти бійцю можна за реквізитами на екрані. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин. Побачимося.